Вас вітає компанія «Міні-Агро» міста Чернівці. Отримали новинку трактора «Шифенг», тобто оновлений капот, сучасний дизайн, свіжий прихід. Це є 35 кінських сил, одноциліндровий двигун, двигун SF 188, ремінна передача, передні противаги, передні колеса на даному тракторі 6 на 14, задні у нас 9,5 на 24 плюс противаги. Також присутнє блокування заднього диференціалу. І ще плюс у цьому тракторі вже є примусова гідравліка, тобто стоїть зовнішній циліндр, який тисне навіску вниз, і присутній плаваючий режим. Вал відбору потужності, додатковий бачок на гідравліку, класний чудовий надійний трактор. Ціна трактора 3800 доларів. Виписується повний пакет документів до постанови на облік. На трактор гарантія 2 роки. Доставка до клієнта безкоштовна. Кому цікаво, будь ласка, приходьте, тестуйте, замовляйте, є в наявності даний трактор. Ціна 3800. Компанія «Міні-Агро», міста Чернівці, вулиця Коломийська, 1А. Ціна 3800.